Привіт! Сьогодні 8 грудня, відкриваємо некнижкову посилочку. На жаль, через відключення я не мала змоги раніше вам записати цього відео, а зараз, коли вже немає світла знову, в мене нарешті є на цей час. Так що зараз при світлі ліхтарика будемо дивитися, що у цій коробочці. Власне, тут написана інтрига, тут видно, що це була чашка від Vivat на тему їх хокейних любовних романів. Але моя подруга знає, що я таке не люблю, мені це зовсім не цікаво, тому тут однозначно щось інше. Доволі важке і доволі об'ємне, тому що я не можу сказати, як воно там ворушиться, щоб якісь здогадки зробити. Але давайте відкривати. Тут щось у пупирці. Я думаю, це якась чашка. Давайте разом дивитися. Не розумію. О, а що це таке? Зараз будемо дивитись. О, це отаке морозиво величезне. Це свічка! <laughs> Прикольно! Слухайте, вона прикольна. <laughs> І така, знаєте, важкенька. Прикольно. Пахне, чим пахне? Мені якимось трошки мандаринами, саме цедрою з ялинкою. Чимось таким. І трошки фейхоа. Але я зовсім інакше відчуваю запахи, ніж зазвичай описують всі ці ароматизатори-виробники. Прикольно. Зараз якраз нема світла, значить, треба запалити свічечку. Отак. Сьогодні класний день, так що зустрінемось з вами завтра. Гарного вечора. Пока!